Тут так потемніло від тих хмар різко. Так страшно зразу стало. Такий ліс страшний, гора. Дивіться, який білий листочок там. Ой, який класний. Гарний. Що? Білий. Сироїжки. Дощик падає. Ось такий камінь падає. А там далі темний страшний ліс. Туди краще не йти. Йо, який дощ. Нормальний дощик, правда?
Ви знаєте, що я знайшов? Я знайшов малину лісову. Угу. Як я її хотів знайти, бачите? Тут на півночі так дуже її нема. На півдні дуже багато. Цього року родила дуже сильна малина. На півдні там збирають дуже багато люди. Дивіться, яка класна. Угу. Зараз я поїм малину, яку ведмедик собі сховав. А він там, напевне, згори за мною наглядає. Така гора небезпечна. Класна малинка. Якась нова. Так, тут назбирав я. Одне відро, повна гребінка. І ще там є друге відро, зараз її висиплю туди, щоб було повно. Ну що вам сказати, тут вона родила добре. Гарна чорниця. Ну як гарна, вона <laughs> вся тут вже гнила від дощів. Ну то така чорниця того року. Гниє вся. Тому вона така й дешева, бо вона неякісна. Ті, що брали на переборку, чисто хотіли гарну, мається на увазі не гнилу, то вони давали по 20 крон і більше навіть давали. А так, така 14, 15, 16 беруть. Вона просто піде на фарбу чи на сік під прес разом з тим мусором і все. Ось, але ягода тут є, родила гарна. В тому місці я ще знаю багато гарних точок. Ось, і тут вартує ще прийти. <clears throat> Тільки просто тут далеко треба йти і нести під гору і з гори. Ось тут єдиний мінус. Тут завжди в мішках носив з відрами того року. Ну, подивимося, якщо вже не буде що збирати, то підемо сюди. Бо тут трошки треба ходити. От тут, я думав, тут не повне, тут повне відро вже не влізе. О, бачите? Все. Маю. О! Тепер треба то занести, переодягнутися, бачите, весь мокрий. І їхати додому хватає. Як затягнуло так.
Капає і капає. Ну все, пішли. От головне не послизнутися зараз, з тими відрами не полетіти. Є куди нести аж під того лісу. Так вниз, вверх. В таких горбиках, бачите, зараз знов вниз, знов вверх і знов вниз, аж тоді аж на дорогу виходиш. Фух. Все, виходжу. Є. Доніс, не розсипав. До машини під'їду сюди. Одне відро вилив, але води потекло капець. Того дощу, того соку. З другого відра так само. Ну, другого трохи менше. Блін, і то все зараз мені буде текти там. Це капець. Хай стікає. Хай стікає.
I Ukraina är det krig och miljoner
І знаєте що? Залишив я свої тапочки десь на одній з полян, тих перших, що до обіду їздив. Я приблизно догадуюсь, де. Завтра треба буде їхати пошукати, чи вони там ще є. Якщо то точно там. Отаке. Ну що, до обіду я їздив, майже нічого не збирав, там 10 кг десь. Обід гриби збирав, потім обідав, поки сюди переїхав. Ще зібрав 25 кг. Разом десь кілограм 35 є. Але дощ лиє і лиє. І грибів трохи назбирав. Нічого, день даром не пройшов. Все, дякую, що дивились відео до кінця. Всім, всім добра. Па-па.